Ракета «Томагавк» – одна з найвідоміших і найефективніших крилатих ракет у світі. Справжній символ точкових ударів США. Її почали використовувати ще в тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках, і з того часу вона стала головним інструментом для знищення важливих об'єктів глибоко в тилу противника без ризику для пілотів. Ракета має довжину п'ять з половиною метрів, діаметр майже метр, розмах крил більше ніж два з половиною, стартова маса близько полутора тонн. У носовій частині розміщена бойова частина вагою чотириста п'ятдесят кілограмів, яка може бути фугасною, проникаючою або касетною. А раніше існували й ядерні варіанти. Ракета оснащена турбореактивним двигуном Williams еф сто сім, який розганяє її до вісімсот вісімдесят — вісімсот дев'яносто кілометрів на годину. Вона летить на наднизькій висоті тридцять — сто метрів, огинаючи рельєф місцевості, що робить її надзвичайно складною ціллю для виявлення радарами та системами П П О. Залежно від модифікації, дальність польоту становить від тисяча двохсот п'ятдесяти кілометрів, а у ранніх версіях до двох з половиною тисяч. Точність влучання сягає п'ять-десять метрів. Запускається ракета з надводних кораблів через вертикальні шахти або з підводних човнів через торпедні апарати. Також є інформація, що із наземних носіїв. Вартість однієї ракети півтора-два мільйони доларів, залежно від версії. А ще більше цікавинок про сучасне озброєння можна дізнатись в телеграм-каналі «Історія зброї». До речі, там також ти прочитаєш і про дивні історичні проєкти. Посилання знайдеш в коментарях та описі до відео.